Якість професійної підготовки майбутніх електрогазозварників буде залежати від того в майбутньому, як вони будуть навчатися. А навчатися вони будуть в цьому прекрасному новому навчально-практичному центрі. Цей центр з'явився в рамках урядового проєкту сто майстерень, в результаті якого було виділено кошти державної субвенції, кошти міської влади, кошти нашого закладу, і ми придбали більше ніж шістнадцять видів нового сучасного зварювального обладнання. Цей центр стане перспективою для молодих майбутніх кваліфікованих робітників, адже саме тут вони зможуть здобути якісні професійні компетенції, зможуть отримати професійні навички при роботі з сучасним зварювальним обладнанням, зможуть опановувати нові виробничі інноваційні технології. І найголовніше, в майбутньому вони стануть конкурентоспроможними на ринку праці. І все це буде здійснюватися під командою наших високопрофесійних, кваліфікованих педагогів.
Ми придбали зварювальний тренажер, якому можна виконувати зварювання віртуально. Для практичних потреб були придбані зварювальні напівавтомати, які практично це апарати, які три в одному. Тобто можна зварювати як напівавтоматом, так і дуговим зварюванням, звичайним електродом, так само і ТІГ зварювання, тобто це аргонодугове зварювання, яке виконується в середовищі захисного газу аргону. Наш зварювальний центр обладнаний всім необхідним обладнанням для якісного навчання здобувачів освіти всім тим операціям, які допоможуть їм в майбутньому стати кваліфікованими робітниками на підприємствах, куди вони підуть після закінчення нашого навчального закладу.
Я вирішив стати зварником, тому що це дуже затребувана професія. Зараз я проходжу практичне заняття у центрі і маю можливість працювати з сучасним обладнанням.
Маємо надалі володіти сучасними технологіями, щоб бути конкурентами на ринку праці.